Якщо ваша мотокоса погано заводиться, не заводиться зовсім, глухне, коли ви тиснете на газ, плавають оберти або немає потужності, найчастіша причина є втрата герметичності. Справа в тому, якщо буде невеликий підсос повітря десь на сальниках або на прокладках, такий двигун працювати нормально не буде. Тому ремонт мотокоси або бензопили я раджу починати з перевірки на герметичність. Є різні методи, як перевірити двигун на герметичність, я покажу один, але найбільш надійний. Таким методом користуються в майстернях, де ремонтують бензоінструмент, але там використовують спеціальне обладнання. Я покажу, як перевірити в домашніх умовах і без обладнання. Для цього потрібен ручний насос, бажано з манометром, але можна і без нього. Потрібно зняти пластик, вихлоп і карбюратор. Для початку заглушимо сторону карбюратора. Для цього беремо прокладку, яка стоїть між перехідником і карбюратором, і беремо шматок старої камери. З нього вирізаємо схожу за розміром прокладку і робимо два отвори під болти, ось цей і ось цей. Великий отвір і малий отвір робити не потрібно. На місце штатної прокладки ставимо прокладку, яку ми зробили, і закручуємо болти. Далі схожу маніпуляцію потрібно провести з цієї сторони. Для цього беремо прокладку, яка стоїть між циліндром і вихлопом. Беремо частину камери, на якій є ніпель, центруємо ніпель відносно отвору і вирізаємо ще одну прокладку. Щоб притиснути прокладку до циліндра, потрібно вирізати з металу товщиною два-три міліметри ось таку пластину. В ній зробити два отвори під болти і один отвір під ніпель. Можливо, у когось є запчастини з бензопил, то можна використати ось таку пластину з впускного колектора. Тут отвори ідеально співпадають. Штатні болти, якими прикручено вихлоп, не підійдуть, вони задовгі, тому беремо болти, якими прикручується конус до кришки. Під'єднуємо насос і закачуємо приблизно нуль шість нуль сім атмосфер. Більше качати не потрібно.
Якщо тиск не падає, значить сальники і прокладки тримають добре. Якщо тиск починає падати, знімаємо стартер, знімаємо кришку і знімаємо маховик. Коли все зняли, не забуваємо накачати нуль цілих шість десятих атмосфер. Беремо мильний розчин, наносимо на сальники, наносимо на місця, де з'єднуються частини картера, де з'єднується циліндр з картером, де з'єднується перехідник з циліндром. Таким чином шукаємо місце витоку. При потребі міняємо сальники, міняємо прокладки. Буду радий, якщо моє відео комусь допомогло. Дякую всім, хто ставить лайки.